Добрий день!
Вітаємо вас у черговому випуску наших шкільних новин. Сьогодні розповімо про все, що проходило у ліцеї номер два Подільської міської ради. Це добрі справи, спортивні перемоги, нові починання та, звісно, море емоцій.
Переходимо до патріотичних заходів. Розпочався навчальний рік у нашому ліцеї не просто урочисто, а з великою місією серця. першого вересня ми долучилися до акції «Замість квітів донати на З С У».
І знаєте, скільки вдалося зібрати? Цілих одинадцять тисяч тридцять гривень. Кожна гривня – це частинка нашої вдячності тим, хто зараз боронить Україну.
Щодня о дев'ятій годині у ліцеї лунає загальнонаціональна хвилина мовчання. Ми вшановуємо пам'ять героїв, які віддали життя за незалежність і мир.
Перший урок нового навчального року теж був особливим. Україна – країна героїв. Ми говорили про любов, мужність до батьківщини, про те, що герої серед нас.
А ще відбулися заходи до Дня пам'яті захисників України, флешмоб «Я Україна» та відеочелендж «Слова подяки до Дня захисників і захисниць України».
Учні знімали короткі відео, де щиро дякували нашим військовим, і це було дуже зворушливо. Від першокласників до старшокласників усі говорили від душі.
А до Міжнародного дня миру у ліцеї пройшли акції під гаслом «Діти мають жити в мирі та щасті», «Білий голуб», сині-жовті стрічки, дитячі усмішки – ось справжній символ нашого мирного майбутнього.
Переходимо до спортивних подій. Вересень у нашому ліцеї пройшов під знаком руху, енергії та здорового духу. У межах Олімпійського тижня відбулися веселі старти, змагання та спортивні естафети.
Було все – від підтягувань до сміху, а головне – командна підтримка і бажання перемагати.
Також пройшов місячник безпеки дорожнього руху. Увага! Діти на дорозі! Ми повторили правила, провели тематичні вікторини і довели, що наші ліцеїсти – це приклад свідомих пішоходів.
Не залишились осторонь і важливої теми – протидії булінгу. Під час Всеукраїнського тижня протидії булінгу ми навчилися бути уважними, добрими, рішучими, коли хтось потребує підтримки.
Переходимо до екологічних заходів. Наш ліцей не лише освітній, а й екологічно свідомий осередок. Ми взяли участь у Всесвітньому дні прибирання, прибрали пришкільну територію та шкільне подвір'я.
А ще провели акцію «Цифрове прибирання». Так, так, навіть телефони та комп'ютери потребують чистоти. Ми видаляли зайві файли, фото та старі листи.
До Всесвітнього дня захисту тварин ми провели акцію «Мій чотирилапий друг».
А зараз про роботу нашого учнівського самоврядування. Про події, що розбурхали увесь ліцей. У вересні відбулися вибори президента шкільного парламенту.
Кандидати проводили справжні передвиборчі кампанії, плакати, гасла, дебати – усе як у справжньому житті. А після голосування ми отримали нового лідера, який представлятиме інтереси учнів. До речі, це я.
До Дня вчителя наші одинадцятикласники підготували справжнє свято – День учнівського самоврядування. Учні стали вчителями, класними керівниками і навіть директором.
Цей день подарував море емоцій, усмішок і несподіванок та гарного настрою, бо погодьтеся, хто як не учні може зробити свято для своїх наставників найщирішим.
Наші перемоги. Гордість нашого ліцею – спортивна команда, яка взяла участь у квест-конкурсі «Козацький гарт».
Ми здобули перше місце у конкурсі «Візитка команди», показали високі результати у змаганнях до лікарської допомоги та вибороли загальне друге місце серед усіх команд міста.
А ще ми стартували у всеукраїнському проєкті «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги, які об'єднують школярів зі всієї країни.
І вже перша перемога, друге місце у змаганнях «Шкільний м'яч» та третє місце з легкої атлетики. Молодці наші спортсмени, так тримати.
Ми познайомили вас з маленькою частинкою нашого шкільного життя.
Кожен день у ліцеї – це крок уперед, до знань, до нових ідей, до перемоги Україна. Слава Україні! Героям слава!